У цьому полі синьому, як льон, де тільки ти і ні душі навколо, уздрів і скаляк блукало в тому полі, сто тіней в полі синьому, як льон, а в цьому полі синьому, як льон, судилося тобі самому бути, аби пізнати долі, як покути, у цьому полі синьому, як льон, сто чорних тіней довжаться ростуть, і вже як ліс соснової малечі, уздріч рушають вдальтеся до втечі, стежину власну наче дріт згорнуть. Ні, вистояти, вистояти, ні, стояти тільки тут у цьому полі, що наче льон і власної неволі, стежину ту на рідній чужині. У цьому полі синьому, як льон, супроти тебе, сто тебе супроти, і кожен супротивник у скорботі, і кожен супротивник заборон, не знаючи, воргатиме прокльон, твоєю самотою обгорілий, здичавів дух і не впізнаєш тіла у цьому полі синьому, як льон.